Втомився від того, що всі носять маски, а я навчу тебе їх знімати за три хвилини з будь-якої людини на цій землі. Я навчу тебе розуміти, хто прямо зараз дивиться тобі в очі і хто дивиться на тебе, коли ти розглядаєш себе в дзеркалі. А це просто безцінне знання. Коли ми проживаємо чуже життя, ми отримуємо чужі результати. Коли ми намагаємося побудувати стосунки із маскою, яку носить людина, рано чи пізно ці стосунки роблять нам дуже боляче. А завдяки знанням людських психотипів можна уникнути роки болю і розчарувань, а замість отримати роки задоволення і найякісніших людських взаємин із будь-ким на цій землі. Навчись розрізняти будь-яку людину, що стоїть перед тобою, розуміти, чи буде вона тобі гідним партнером, любов'ю всього твого життя, класним працівником чи найкращим другом на цій землі. Я запрошую тебе на свій міні-курс по психотипам. Простий, але справді безцінний. Це золоті знання. Посилання прямо під цим відео. Доєднуйся, я чекаю на тебе із відкритим серцем і безліччю надцікавої інформації. Доступ залишиться у тебе назавжди.